Актори театральної студії «Арсенал Арт Спейс» підготували неймовірну виставу про карамельні пригоди. Тож дива розпочинаються.
Запрошуємо вас у наш чарівний світ, де ми виготовляємо
фондани, торти, тістечка, кекси, марципани,
карамельки, профітролі, мармелад. Це наша фабрика. Запрошуємо малят.
Тут крем-брюле і полуничний мус, еклерів аромат і вафельний хруст.
Зефіри, мов периночки легкі, тирамісу, чизкейк, льодяники.
«Карамельні пригоди» – це легка, мов зефірка, театральна вистава, проте із дуже глибоким змістом. Бо все зав'язано на детективному сценарії, коли з карамельної фабрики зникає радість. І не те, щоби зовсім зникає, а трансформується у злість через те, що її зазвичай ігнорують. А відтак ласощі більше не будуть такими смачними без головного інгредієнта. Бо ж, як відомо, будь-яку справу варто робити з радістю, резюмує режисерка Юлія Сікалова.
Там є в нас два карамельні цехи. У нас є шеф Макарун, у нас є пані Лакриця, і всі разом вони намагаються зробити так, щоб повернути радість. У нас повністю сучасна казка, я її писала під настрій, під дітей. От, і казка така вийшла досить цікава, сучасна, красива, яскрава. Не знаю, мені захотілося саме про карамельну фабрику, тому що дуже часто ставлять про Санта-Клаусів і так далі. А от де з'являється те, що дарують, от це було питання.
Ми їх назвемо Не те.
Тарабарки. Розпотякалки.
Не підходить.
Нестримна щирість. Давайте назвемо цукерки «Нестримна щирість». Ну з'їв і не можеш стримати правду. Говориш все як є.
Нестримна щирість. Ти думаєш, хтось буде їсти цукерки з назвою «Нестримна щирість»?
Радість, ця назва не підходить.
Може, назвемо базікалки?
Базікалки, те, що треба.
А може, балакульки?
Ну, радости, не заважай.
Радосте, тримай краще з'їж цукерку.
Ой, як пече! Води!
Особливого затишку і шарму виставі додає камерна зала мистецького простору «Арсенал», у якому, власне, і займаються актори під чітким керівництвом знаної прилуцької театралки Юлії Сікалової.
Актори – це у мене різні дітлахи від 12, це старша група, від 12 до 16 років. Хтось навчається в медколеджі, хтось в школі, хтось в педколеджі. Але от у нас зібралася така класна когорта маленьких талановитих, ну не зовсім вже маленьких, вони образяться, якщо вони це почують.
От, але мені здається, це така хороша команда, з якою ми вирішили подарувати більше тепла в ці дні.
На сцені розгортається справжнє магічне дійство зі створення ласощів. То, мабуть, мрія кожного побувати на фабриці солодощів та відчути магію створення карамельного дива. І все би добре, аби не карколомні лихі підступи із заміною інгредієнтів.
Інгредієнтів. Ні,
Та зупиніться ви вже нарешті. Химерко, Гірчинко, ви все робили за рецептом?
Так, пані Лакрице.
А ви, Світі, Зефірко, ви точно зберегли свою рецептуру?
Так, пані Лакрице.
Я за всім стежив і всі дотримувались рецептури. Мені здається, це все чийсь лихий замисел.
Це все та тінь!
Може, й вона, але нам потрібно працювати.
Але ж я не можу працювати в такій атмосфері.
Так, ми всі знервовані і у нас нічого не виходить.
Глядачі напружено спостерігають за карколомним сюжетом і полегшено видихають, коли все нарешті стає на свої місця. Точніше, радість знову повертається до карамельної фабрики. І від цього інгредієнту все знову стає смачним, естетичним і довершеним.
Основний посил один – даруйте один одному радість, тому що кожен подарунок, він важливий, але емоції безцінні.
Театральне дійство добігає кінця, завершується хеппі-ендом, а розчулені глядачі беруть участь у лотереї на розіграш креативного солодкого сюрпризу. Актори у захваті від теплоти і енергетики, яку подарували глядачі.
Я грала роль радості, і, звісно, вона ж дуже схожа до мене, близька до мене, тому що по життю я просто дарую всім позитив і заряджаю обстановку, ну, енергетикою, навіть коли всі нервують і так далі перед виставою, навіть всі нервують, я така: все добре, все супер.
Без неї ми як без рук.
Щоб зрозуміти, що радість потрібна навіть тоді, коли ти нічого не встигаєш, або тоді, коли ти не можеш щось робити, що радість підніме настрій і все потім вийде, якщо ти будеш робити це з радістю.
Шефа Макаруна. Роль не імпонує, я не завжди такий директор, але тут я маю брати все під контроль, за всім стежити і всіх підбадьорювати.
Я грала Зефірку. Ну, <laughs> мій персонаж трошки імпонує мені в реальності. Я завжди така весела, енергічна. Тому, ну, це було для мене в новинку. Я сюди ходжу нещодавно і мені, ну, дуже подобається.
Ми робили цю виставу, щоб подарувати кожному радість, кожному нашому гостю подарувати радість.
Адже радість потрібна в будь-якій справі.
І це наша головна мета.
І в театрі також.
Так.
Ця вистава несе таку світлу щирість у наш важкий час.
І от треба розуміти не тільки дітям, що от радість там потрібна завжди, а також ця вистава дійсно корисна для дорослих. Ну, щоб також розуміли, що навіть в такі часи треба мати цю нотку позитиву, таку прекрасну радість десь в себе в серці, і щоб ну, вона цвіла і розквітала, ця радість, і з кожним днем їй ставало в серці ще більше і більше.
Ця вистава хоч і дитяча і спрямована на маленьких дітей, але вона буде корисною для всіх, адже вона розповідає нам і показує, що саме щирість і доброта допоможуть всьому. А ще мені здається, що це дуже правильно робити вистави не тільки для дорослих, а й для діток, адже це прививає любов до театру, що є дуже важливим для збереження культури.
І дорослі, і юні глядачі діляться, отримали неймовірний заряд позитиву та на якийсь час відволіклися від сумних реалій сьогодення.
Маса позитиву, гарна вистава і з думкою про радість. Радість, вона потрібна в кожній справі, незалежно від того, яку ти справу виконуєш, чи це цукерки, чи прибирання, чи без різниці яка. І як би ти не старанно виконував свою справу, без радості вона не буде позитивною.
Ця вистава дуже актуальна, особливо у наш час, складний під час повномасштабної війни. Багато людей втрачають цю частинку, цю радість. І ця вистава – це дуже хороший привід її повернути. Діти можуть приходити, насолоджуватися цим дійством. Вони відроджують у собі цю радість, і це дуже добре.
Ця вистава принесла дуже хороші емоції.
А якщо раптом хтось відчув у собі акторський потенціал, то в арсеналі вже чекають саме на вас, аби підтримати навіть невмілі, але впевнені починання.
Театральна студія «Арсенал Артспейс», старша група. От, в нас є менша група, молодша група у нас теж ходили, колядували, вітали людей зі святами, зібрали кошти, задонатили їх для наших прекрасних ЗСУ. От. І, в принципі, ми займаємось дітками і запрошую, хто хоче долучити дитину до неймовірного світу театру. Театр – це не просто вистави, театр – це розвиток емоційного інтелекту, це прекрасно. Приходьте до нас, ми вас чекаємо.
І не забувайте про головний посил карамельної вистави.
Радість потрібна в будь-якій справі!
Тож не втратьте можливості переглянути цю солодку карамельну диво-виставу в арсеналі, аби зарядитися позитивом.